На Росії розбився стратегічний бомбардувальник. Мова про Ту двадцять два М три, носій ракет Х двадцять два, якими росіяни цинічно обстрілюють мирні українські міста. За версією пропагандистів, пілот загинув, екіпаж катапультувався. Що сталося і скільки тушок в Росії залишилося? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ту двадцять два виконував тренувальний політ і зазнав краху. Відео публікують російські телеграм-пабліки.
Вот обломки фюзеляжа или что там, но разнесло. Вот фюзеляж на трассе валяется.
Сталося все в Іркутській області другого квітня. За інформацією Міноборони країни-агресора, пілот загинув на місці. Екіпаж з чотирьох людей врятувався. Попередня причина трощі – технічна несправність. На місце падіння прибула пошуково-рятувальна бригада. Судячи з відео, відновленню борт не підлягає. А зібрати новий на заміну в росіян немає можливості. Причина – санкції, які нібито не працюють. І це не перша подібна аварія. У серпні торік так само в Іркутській області розбився точно такий борт. А у квітні минулоріч Україна й сама за допомогою зенітно-ракетного комплексу С двісті приземлила російську тушку в Ставропольському краї. Ще пару літаків вдалося пошкодити на ворожих аеродромах. Що це взагалі за літак? Ту двадцять два М – це радянський бомбардувальник, розробка сімдесятих років минулого століття. З часом його вдосконалювали, модифікації змінювали. Це стратегічна авіація, здатна носити ядерні боєприпаси. Крім Ту двадцять два М три, на озброєнні в Росії з часів Ес Ер Ес Ер лишаються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. Примітно, що у війні Росії проти України Ту двадцять два зазвичай наносили удари ракетами Х двадцять два, а от Ту дев'яносто п'ять били ракетами Х сто один та Х п'ятдесят п'ять. Саме Х двадцять два поцілили у Т Р Ц «Амстор» у Кременчуці. Трагедія сталася в червні двадцять другого року. Тоді Ту двадцять два М три злетіли з аеродрому Шайковка у Калузькій області Ер Еф. Самі ракети в бік України, як з'ясувалося, випустили з Курської області. Ще один аналогічний удар із жахливими наслідками відбувся в січні двадцять третього. Тоді росіяни вдарили ракетою Х двадцять два по житловому будинку в Дніпрі. На місці загинуло сорок шість людей, зокрема шестеро дітей. Ще вісімдесят дістали поранення різної тяжкості. Як зазначають військові оглядачі, збивати протикорабельні ракети Х двадцять два можуть лише системи П П О натівських зразків «Петріот» та СЕМП-Ті, яких у нас обмаль. Що у росіян із запасами тушок?
За інформацією з відкритих джерел, у Росії на озброєнні залишилося трохи більше як півсотні бомбардувальників Ту двадцять два М три, і тільки двадцять сім із них у бойовому стані. До повномасштабного вторгнення Ерефія планувала провести модернізацію тридцяти бортів, але, як бачимо, не на часі. А як ви думаєте, що робитиме Ерефія для поповнення свого авіапарку? Можливо, перекуплять щось у сусідів? Чи візьмуть у Білорусі? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Боржникам відключатимуть світло вже через місяць несплати. Нові правила, які можуть стати для багатьох неприємним сюрпризом, озвучила компанія «Ясно», постачальник із групи ДТЕК, який прямо попереджає, довго зволікати вже не вийде. Як сталося, що навіть місячна заборгованість може призвести до відключення? Хто підпадає під ці правила, а хто має виключення? Зараз усе розкладемо по поличках. Мене звати Микита Гаврилюк. Підписуйся, щоби не пропустити головне. У грудні дві тисячі двадцять третього року уряд дозволив енергетикам знову відключати світло за борги. Якщо ти не платиш понад місяць, готуйся до серйозних наслідків. Постачальник має право залишити квартиру без електроенергії, навіть якщо ти просто затягнув із оплатою. Компанія зобов'язана попередити користувача про скоре відключення, але після цього у людини буде лише п'ять днів на виправлення ситуації, а після світло можуть відключити. Тобто навіть один пропущений платіж може стати серйозною проблемою. Особливо, якщо ти вже маєш борг на момент вступу нових правил у дію. Тоді ймовірність відключення ще вища. Постачальник не зобов'язаний робити знижку на давність заборгованості, бо рахунки мають бути оплачені незалежно від дати. Тож, якщо накопичилось, краще не чекати, а одразу йти домовлятися. Причому у постанові не вказано конкретний поріг боргу або точний термін, після якого настає відключення. Все залежить від умов вашого договору з постачальником. Тому краще заздалегідь перевірити, що там написано дрібним шрифтом. Винятки передбачені для населення, яке проживає на територіях бойових дій або тимчасово окупованих. Таким споживачам не нараховують пеню і не вимикають електроенергію. Але, щоби скористатися цим правом, треба мати офіційне підтвердження довідку з органів місцевої влади або інший документ, що підтверджує адресу реєстрації в такій зоні. Просто дзвінка чи пояснення постачальнику буде замало. Потрібна бюрократія. Але жителі зон бойових дій захищені від подібних відключень.
Щоб уникнути проблем, постачальники радять звертатися по реструктуризацію боргу. Це означає, що можна виплатити заборгованість частинами, а не відразу всю суму. Головне – не мовчати і не чекати, поки вдома погасне світло. Підпишися і поділися цим відео, якщо вважаєш, що ця інформація важлива. І обов'язково залиш свій коментар. Що ти думаєш про такі правила? Як, на твою думку, можна вирішити проблему заборгованості за комунальні послуги? сімдесят вісім громадян Казахстану загинули на війні у лавах армії агресора. Один із них поліг всього лише через дев'ять днів після підписання контракту. Дослідники проєкту «Хочу жити» знайшли імена понад шістсот шістдесят казахстанців, які воювали або воюють на боці Росії. Як сталося, що громадяни суверенної держави опинилися в рядах армії агресора? Хто їх туди відправляє і що з ними стається? Зараз усе розкладемо по поличках і покажемо обличчя деяких казахів, яких завербували росіяни. Але для початку підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут розбираємо такі історії регулярно. І пошир цей випуск серед друзів. Хай більше людей дізнається, як Росія веде цю війну чужими руками. Почнемо з простого. Вербування казахстанців – це не випадковість, а організована кампанія, яка почалася ще в першому кварталі двадцять третього року. Причина – шалені втрати російської армії у перший рік вторгнення, які не вдалося компенсувати навіть мобілізацією. Першими під роздачу пішли мешканці країн так званого ближнього зарубіжжя – Узбекистану, Таджикистану, Киргизстану і, звісно, Казахстану. Про це прямо пишуть у проєкті «Хочу жити».
Процес вербовки громадян Центральної Азії в російську армію здійснюється трьома основними шляхами – обманом, обіцянками високих виплат або погрозами. Одним пропонують роботу в охороні якогось підприємства, іншим обіцяють великі грошові винагороди у вигляді щомісячного грошового забезпечення і громадянства Ер Еф, третім погрожують в'язницею або депортацією. Результат для всіх один.
Іншими словами, або заманюють, або шантажують. Головне, щоби було кому штурмувати українські позиції замість цінних росіян. Росіяни цілеспрямовано вербують громадян Центральної Азії, бо свої вже просто не хочуть помирати. Кінцевий результат однаковий: контракт, зброя в руки і квиток в Україну на передову. Серед тих, хто загинув, середній термін життя сто тридцять днів. Але деякі не проживають навіть і місяця. Дослідникам проєкту «Хочу жити» вдалося знайти випадок, коли громадянин Казахстану загинув всього лише через дев'ять днів після підписання контракту. Ось він, Віктор Масєєв, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. сімнадцятого травня підписав контракт, двадцять шостого травня загинув. Це, до речі, ще й про те, як багато часу готують росіян перед відправкою на фронт.
Прості люди, які поїхали заради грошей чи червоної книжки з двоглавим орлом, закінчують у чорних пакетах. І це ще у кращому випадку. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року, за інформацією проєкту «Хочу жити», загинули щонайменше сімдесят вісім громадян Казахстану. І це лише ті, щодо яких є точні дані про дату і місце поховання. Волонтери кажуть, реально мова може йти про понад три тисячі загиблих етнічних казахів. Ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року українські волонтерські ініціативи, що ведуть підрахунок втрат армії Р Ф, повідомляли про цей шокуючий показник. Це не просто трагедія, це геноцид чужими руками. І найстрашніше, ці люди воюють проти України, країни, з якою в Казахстану не було жодного конфлікту. Просто тому, що російському командиру треба гарматне м'ясо, а нерусських у Росії і принижувати легше, і вбивати їх не шкода. І ще одне. Найманство – кримінальний злочин у Казахстані. Ті, хто вижив, по поверненню ризикують отримати від дванадцяти до сімнадцяти років з конфіскацією майна. В Казахстані з цим, на щастя, не жартують, ловлять і саджають. Наприклад, у січні двадцять четвертого року в Казахстані засудили колишнього бійця П В К «Вагнер» до чотирьох з половиною років ув'язнення за участь у бойових діях проти України. Крім того, Комітет національної безпеки країни повідомляв про щонайменше десять відкритих кримінальних справ щодо казахстанців, які воювали на боці Росії. Також були випадки засудження громадян за публічну підтримку війни. Зокрема, двох мешканців Уральська посадили на п'ять років за сепаратистські висловлювання. І це ще не кінець. Україна також обіцяє, всі, хто прийшов зі зброєю вбивати українців, понесуть наказання і після війни. До речі, деякі з таких казахів вже перебувають у нашій в'язниці. Наприклад, Чингиз Сейпієв, який воював у складі П В К «Вагнер» під керівництвом терориста Євгенія Пригожина. Що цікаво, чоловіка завербували з російської тюрми, де він відбував термін за зґвалтування. На фронті його взяли в полон Зе Ес У. Пізніше суд приговорив його до дев'яти років ув'язнення. Такий от дуже дивний спосіб змінити місце відсидки.
Чего приехал Ч В К «Вагнер». Проагитировали, ну, что ехать на, на территорию Украины, полгода отвоевал, ну, отслужил, так сказать, и э, справка о помиловании, э, гражданство Р Ф, ну и зарплата, соответственно.
Підпишись і поділись цим відео, якщо вважаєш, що правда має звучати голосно. І обов'язково залиш свій коментар. Що ти думаєш про цю історію? Як, на твою думку, можна зупинити таку практику вербування? Читаємо все. Цікаво почути вашу думку.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!